Усім привіт! Дві ноги ширина плеч, повною груддю вдих і відпускайте видих. Вдих. Видих. Долоні над головою в замок. Витягуйтесь в діагональ. Направо, наліво. Переминайтесь з ноги на ногу і потягніться. Відпускаємо таз. Порухайте вправо-ліво. Наступне коло малюємо. Чудово, і в інакшу сторону. І відкритий шаг, open step. З правої наліво, з лівої направо. Захльост. Гарно згинайте ногу в коліні. Ми добре розігріваємо ноги. І step touch. Приставний шаг, внутрішня стегна працює. Будьте уважні, коліно вверх. Підтягуємо праву, ліву, видих, видих. Добре, і ще, ще. І open step, але трошки завертаємо плече. І спокійно переходимо на випади, права, ліва нога. Опускайте трошки нижче плечі. І торкаємось долонею підлоги. Видих, видих. Чудово, ви молодці. Вниз направо маленькі пружинки. Не відривайте ні п'ятку, ні носок від підлоги. Пауза легенька. І переходимо на іншу сторону пружинки. І пауза. Супер. Дві ноги прямі. Спокійно збирайте разом. І круглою спиною вдих. І відпускайте видих. Дві ноги ширина плеч, класичний присід. Вдих і видих. Вдих, видих. Трошки розвернусь, щоб вам було зручно і краще мене видно. Сідаємо назад, як на стілець. Вага тіла завжди на п'ятках. Супер, трошки змінюємо. Коліно вверх, вдих, видих. Підтягуйте якомога вище. Якщо дуже важко, ставте носок за опору. Угу, я продовжую з підтягнутим коліном. Чудово, молодці. І будьте уважні. Далі невелика зміна, пряма нога. Намагаюсь торкнутися рукою кросівка. Якщо важко, носок. Поїхали. Видих. Видих. Дотягуйтесь. Супер. Звичайний, класичний, як спочатку. Назад, як на стілець, пам'ятайте.
І будьте уважні, трохи змінюю. Угу. І ще маленька пауза, руки вперед і вверх, вперед, в сторони, вперед і встаємо вверх. Вдих, видих, вдих і вверх. Такі маленькі пружинки спробуйте. Допрацьовуємо п'ять. І ще чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Три лишилось. Два. Останній раз. І отут маленька пауза. П'ять, чотири, три, два. Чудово, підйом наверх. Встріхніть ноги. Переходимо до випадів. Права вперед, ліва назад на носок. Сідаємо чітко в центр. Вдих і видих. Намагайтеся тримати плечі. Не нахиляйте корпус вперед. Ще чотири, три, два, один. Будьте уважні, добавляю вниз і підтягую ліву ногу. Вдих, видих, випад і підтягую. Супер, продовжуємо. Ще п'ять, чотири, три, два лишається. Один. І далі. Мах і торкнулись. Легенький нахил плечима вперед. Тримайте спину рівною. Працюють руки і ліва нога. Мах. Супер. І ще, і ще. Два лишається. Пауза. Стоїмо, дихаємо, дві руки широко. Баланс і вниз. Наша планка. Назад таз і віджимання. Собака мордою вниз і віджимання. Хорошо. Виштовхуйте плечі. Якщо важко, віджимання з колін. Якщо все окей, пробуйте так само, як у мене, віджимання допрацювати. Але все має бути на ваше відчуття. Тримаємось, молодці. Переходимо на лікті, стоїмо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Ще трошечки, ви молодці. Коліна сідаємо на п'ятки, розслабляємось.
Спокійний підйом наверх. Вдих, видих і допрацьовуємо ліву ногу. Поїхали? Ліва вперед, права назад, носок за опору і чітко в центр. Вдих, присід, видих, підйом. Два коліна згинаємо одночасно. Так само контролюємо плечі, дивимось вперед перед собою. Три лишається, ще два, ще один, добавляємо вниз і підшагуємо. Випад і підтягую праву. Вдих, видих, вдих, видих. Плечі тримаю, не нахиляюсь. Контролюйте ваші м'язи, контролюйте вашу поставу. Ще трошечки. Мах. Тільки дві руки розводимо широко в сторони. Намагайтеся з'єднати лопатки. Плечі маленький нахил, спина рівна. Ще три. Пауза. Контролюємо, контролюємо. І вниз. За рукою вверх і вниз. Таз вгору. За рукою розворот і таз вгору. Бічна планка і собака мордою вниз. І ще бічна планка і собака. Чудово, продовжуємо. Розворот. Таз вверх. Не забуваємо добре дихати. Стоїмо планку, дихаємо, намагаємось підтягнути живіт, спину тримаємо рівною. Коліна за опору, розслабляємось. Наверх. І ми з вами, да? Працюємо далі, розвертаючись, сідаємо круглою спиною, розкручуємось вниз. Наверх права нога. І тільки таз підйом наверх. Видих. Видих. Працює задня поверхня стегна, сідниця, нижня частинка спини. Нога вверх, згинаємо коліна. Якщо важко, згинаємо. Якщо можемо, відпрацьовуємо прямою ногою. Тільки таз виштовхуємо наверх. На горі маленька пауза, пряма нога вниз, вверх. Коліна до коліна і вверх. Так само добре дихайте, не забувайте.
Тільки стопа, підйом п'ятки і вниз. Фіксуйте ногу на горі пряму. Можна зігнути, якщо важко, але стопа має допрацювати. Чудово! Наверх права, руки за голову і м'язи живота. Видих нагору. Видих. Розкрити лікті. Піднімайте плечі до нижнього краю лопаток. Тягніться плечима, не головою. Наступний додаємо скручування. Лівий лікоть до правого коліна. Видих. Видих. Праве плече і лікоть не відривайте від підлоги. Тільки лівий працює. І додаємо ногу, підтягнули коліно і вниз торкнулися стопою. До ліктя вниз. Видих, вдих, видих, вдих. Хорошо. Продовжуємо трішечки. Тримаємось. І скручування. Права, ліва сторона. Да, зігинайте коліно, праве, ліве почергово. Чудово! Підтягуємо коліна, розслабляємось. Змінюємо ліва нога наверх і тільки таз, підйом вверх, вниз. Видих, видих. Дві руки широко на підлозі за опору. З наступним ногу піднімаємо вверх. Пряма ліва. Якщо не можемо, згинайте коліна, працюйте зігнутою. Я продовжую прямою. На горі пауза і пряма вниз, вверх, вдих, видих. Ще вісім разів. Тримайте таз на вазі, спробуйте його не опускати вниз. Трошечки лишається. Тримаємо стопа, відриваємо п'ятку від підлоги, допрацьовуємо, ліва тримається на горі ще і ще. Супер. Є. Повільно опускаємо ногу на коліна і плечі вверх. Видих. Видих. Пам'ятаєте, розкриті лікті. Плечі відриваємо від підлоги. З наступним лікоть до коліна. Скручування косі м'язи живота.
Ліва рука і плече не відриваються взагалі. Чотири лишилось. Три. Ще два. Один. Добавляємо ногу. Видих, вдих. Підтягуйте коліно до ліктя і торкайтесь носком підлоги. Хорошо. Працюємо, працюємо. Випрямляємо праву і поїхали. Скручування. Видих, видих, видих. Чудово. Завершуємо. Підтягуємо два коліна, розслабляємось. Повільний підйом наверх. Розвертаємось. Наша планка, підтягнутий живіт, рівна спина. Контролюйте. Переходимо на лікті, так само. Живіт підтягнут, спина рівна. Коліна за опору, розслабляємось. Спокійний наверх вдих. Долоні в замок, витягуйтесь. І відпускайте. Дві долоні за спиною в замок. Нахил, отут просто розслабтесь. Відпустіть руки. Збирайте дві ноги разом. Згинаємо коліно праве, ліве. Ми тільки розслабляємо сідницю. Прямо от відчуйте таке легеньке натяжіння. Переставляємо дві руки круглою спиною. Наверх вдих і відпускайте видих. Молодці, я вам дякую.